Сьогодні у нас локація Хмельницький театральний, і на ній буде працювати близько 6 колективів театральних. Будуть представники проекту «Слово нації», де будуть читатися вірші. Ну і, звичайно, будуть творчі номери.
Ми творчі, ми молоді та завзяті, ми вільні, бо ми українці.
Рідне місто Хмельницький, вітаю тебе зі святом. Я народилась хмельничанкою, я дуже Богу вдячна, що я живу в цьому прекрасному місті.
Бажаю процвітання, залишатися таким прекрасним. Найголовніше бажаю мирного неба над головою нашому рідному місту, нашій Україні, і щоб наші захисники якнайшвидше повернулись додому.
Управлінням культури і закладами культури, департаментом освіти, управлінням молоді і спорту, управлінням торгівлі, управлінням економіки заплановано багато різноманітних заходів. І, власне, всі ці заходи несуть такий благодійний характер. Ми збираємо кошти саме для підтримки тих, хто, як я раніше сказав, дає нам можливість бути тут, під мирним хмельницьким небом, бачити, зустрічати вранішнє сонце. Ми збираємо в рамках акції «Дякуємо ЗСУ за українську пісню» на реби, які необхідні для військової частини Сил спеціальних операцій. І наша ціль 500 тисяч.
Це дуже велика гордість, дуже велика відповідальність, що я в такий час можу показати людям щастя, позитив, і ми можемо своїми силами підтримати донатами наші Збройні сили.
Я хочу побажати нашим хмельничанам, щоб вони дочекалися всіх своїх синів, братів, батьків, тому що всі вже всім надоїла ця війна, вони хочуть очікувати вдома свято, щоб всі були разом і святкувати кожне свято в нашому місті, в нашій країні разом, з родиною, з країною. Всім бажаю тепла, мира, любові, кохання. Всіх з Днем міста!